Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Наконец-то ми сьогодні дождалися яєць від наших молодих перепелів. Сьогодні їм 45 діб. Конечно, пізненько вони занеслися, ну, може бути, і в чому-то і моя вина. Не так тепло було. Зараз скажу, скільки в них зараз градусів. Зараз у них 16,6. Була навіть опускалося і 15. А як ми знаємо, що якщо вже 16 градусів, то вони починають поганенько нестися. Ну, а молодки тим більше, їм більша температура нужна. А я їм не давав такої температури, їм хоча б градусів 20 нужно. Ну, не завжди ці 20 було. Часто і 15, і 16, особливо ночами. Сьогодні теж я вчора топив печку, а сьогодні вже не схотів топити. Вон красну лампу їм включив. Ось також мурчик тут у нас у курочок. Грається, грається. На дворі не захотів бути, так він до курочок прийшов, да? Мурчик. Мурчик, Мурчик. Ладно, продовжимо з перепелят. Так що, наконец-то дождалися. Ну, я думаю, 45 днів це теж не пізно. Вони занеслися. Ще тільки, бо я що так сужу, що може бути і за температурного режиму пізно занеслися. І за те, що, бачите, перше яйце именно на верхньому ярусі. На нижньому ні одного. Бо, виходить, якщо ниже ярус, то й холодніше. Ну, а там хто знає, яка причина. Завтра вже і від брудера. Вон, бачите, вони там літають, шумлять. От брудера переселимо в нижній оцей ярус, тут поприбираємо і переселимо в нижній ярус, завтра печку затопимо, щоб їм було тепло. Бо якщо вже почали нестися, то, звісно, треба переводити їх в клітку, щоб яєчки скочувалися. Яєчки, звісно, маленькі. Навіть ось він побилося, я навіть не хочу його брати, ось бачите, побилося. Це хороше яєчко, тверденька шкуринка, ну маленька. Грам 10, грам 10 не більше.
Також хороше яєчко, ну, маленьке. Перейдемо до курочок і перепелів старих наших. Домінанти сьогодні знесли у нас 8 яєчок із 13 курочок. Це вже неплохо, вже даже хорошо. Потихеньку розносяться. Перепели у нас знесли яєчок 21. Ну, це ще, як кажуть, не вечір. До 9 вони ще можуть знести. Так, Ломан Браун 2 яйця із 3 курочок. Декап White 3 яйця із 9 курочок. Вони, звісно, вже поганенько зовсім несуться. І молодки ось наші несли сьогодні 16 яєчок із 20 курочок. Це виходить 80%. А Ломан Сенді, ті, що старші, вони, звісно, нас сьогодні порадували. Як ви бачите, 9 яєчок із 10 курочок, 90%. Це почти за півтора місяці. Це перший раз вони сьогодні знесли аж 9 яєчок. Можу вам показати предыдущий місяць, листопад, і скільки вони в предыдущому місяці несли. Так, Ломан Сенді, ось дивіться, 5, 6, 6, 7, 4 даже. 6, 6, там 5, 4, бачите. Даже ось було таке, що 3 яйця із 10 курочок. 6, 5, 4, 5, 6. Ну, коротше, бачите, вони слабенько дуже неслися. Навірно, линяли, що так поганенько неслися. Що вони, виходить, за місяць всього-навсього 161 яйце знесли. І ще покажу вам листок вже за грудень. А ще хотілося показати, що вони де ось Ломан Сенді. 54% всього ці старі Ломан Сенді знесли за місяць середньо. Ну, молодки 46, ну вони стільки розносувалися. Так, щось за грудень покажу. Так, а ось за грудень Ломан Сенді, ті, що старші. Ось 5, 7, 6, 8, 8, 7, 7. Бачите, вже гораздо лучше почали нестися. Вже, мабуть, вони перелиняли, то й починають потихеньку розносуватися. Сьогодні аж 9 яєчок. То, звісно, хорошо. Домінанти вчора 9 яєць було, а сьогодні 8 яєць. Домінанти теж потихеньку, потихеньку розносуються. Даже, ось бачите, 11 яєць було, то неплохо.
Вчора було у нас 38 яєць. Сьогодні, виходить, знову 38. Позавчора 36. То потихеньку розносується. Отакий у нас результат за сьогодні. Курочки порадували нас. Котик, не мішай. Бачиш, що ти мішаєш. Так що таке діло. Котик теж наблюдає, скільки яєчок курочки знесли. Бо думає, і йому ж попаде, да? Каже, може, і мені яєчко яке попаде. Каже, особливо я варені люблю яєчка. Та й сирі не проти, особливо перепелячі, да? Так що таке, підписуйтесь на наш канал. Завтра, якщо буде время у мене, то я зніму відео, як роблю комбікорм для курочок і перепелів. Бо завтра заплановано дуже багато роботи. Ще і станція сьогодні поламалася ось ввечері. Вода не качає. То треба буде лізти і дивитися, що там з станцією. І хотілося і машину ще поремонтувати. Коротше, багато роботи заплановано, ще й комбікорм робити, то якщо успію, то покажу вам відео, як я його роблю. До нових зустрічей. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Пока-пока.